Бордоська суміш – це давній перевірений засіб, який уже понад 100 років допомагає господарям берегти свої сади, виноградники й городину від хвороб. Її придумали ще у Франції, а згодом вона стала незамінною у кожному селі, де є яблуні, груші, картопля чи виноград. Для селянина ця суміш не просто хімія, а справжня охорона праці, що дозволяє вберегти врожай без зайвих витрат і складнощів. Восени, коли природа готується до зими, бордоська рідина стає особливо потрібною, бо саме в цей період дерева накопичують сили, а на листках і гілках залишаються збудники грибкових хвороб. Якщо не провести обробку вчасно, весною ці хвороби знову оживуть, і сад може хворіти цілий рік. Кожен, хто має власний город чи сад, знає, як прикро бачити чорні плями на яблуках, скручування листя на помідорах чи гниль на винограді. Всі ці неприємності часто починаються з грибків, які розмножуються під опалим листям, у тріщинах кори або на залишках старих плодів. Бордоська суміш діє як щит, вона не дає цим грибкам змоги розвинутись. Її сила в тому, що вона одночасно і знезаражує, і створює на поверхні рослини мідну плівку, яка не дозволяє збудникам знову оселитися. А мідь, як відомо, є потужним природним антисептиком, що пригнічує розвиток більшості грибкових інфекцій. Саме тому ця рідина вважається однією з найнадійніших серед усіх садових засобів. Восени, коли листя вже опало, а дерева стоять майже голі, приходить найкраща пора для обробки бордоською сумішшю. Це не просто профілактика, а необхідна санітарна процедура, подібна до того, як люди восени утеплюють свої хати чи ремонтують паркани перед зимою. Господар, який восени не пошкодує часу на обприскування, навесні отримає здорові дерева без плям на листках і без підгнилих плодів. Важливо також розуміти, що бордоська суміш – це не просто сезонна мода чи порада з журналу, а результат десятиліть досвіду, перевіреного поколіннями. У селах її готували ще за дідівських часів, коли про фабричні засоби майже ніхто і не чув. Чому саме восени ця процедура настільки важлива? Тому що більшість хвороб, таких як парша, моніліоз, кучерявість листя, зимують у залишках рослин. Якщо залишити все як є, то навіть мороз не знищить грибок повністю. Він просто перечекає під снігом, а потім з першими теплими днями знову піде в наступ.
Обприскування бордоською рідиною вбиває ці спори ще до того, як вони опиняться у сприятливих умовах. Таким чином, восени господар не тільки лікує свої дерева, а й запобігає хворобам, які могли б з'явитися наступного року. Це своєрідна вакцина для саду, тільки природна і безпечна, якщо дотримуватися правил. Не менш важливо й те, що бордоська суміш підходить для різних культур. Нею можна обробляти яблуні, груші, сливи, виноград, смородину, а також деякі овочі – картоплю, томати, цибулю. Для кожної рослини є свій час і своя концентрація. Але загальний принцип один – зробити обробку до настання морозів, коли вже немає активного росту, але ще немає снігу. У цей період рослина спокійно переносить обприскування, а розчин рівномірно вкриває кору, листкові залишки і ґрунт під деревом. Селяни завжди ставились до цієї справи з повагою. Старі господарі казали: «Хто восени бордоську зробив, того весною сад дякує». І в цих словах є правда. Бо навіть найсильніші сорти без належного догляду можуть швидко втратити силу через грибкові ураження. А коли господар не шкодує кілька відер води і годину часу на обприскування, він тим самим забезпечує собі спокій на наступний сезон. Це невелика справа, але результат видно з року в рік: чисті яблука, здорові пагони, менше гнилі у льосі. Важливо також пам'ятати, що бордоська суміш не просто хімія, а засіб, який не накопичується в плодах, якщо ним користуватись розумно. У порівнянні з багатьма сучасними препаратами вона має природніше походження, бо складається лише з мідного купоросу і вапна. Саме тому її часто називають народною класикою у догляді за садом. Її дія тривала, а ефект помітний навіть після однієї правильної обробки. І хоч у магазинах тепер безліч готових засобів, досвідчені селяни все одно тримають у запасі пакуночок мідного купоросу, бо знають, що бордоська суміш не підводить. Отже, бордоська суміш – це не лише засіб боротьби з хворобами, а й частина сільської культури догляду за землею. Вона вчить господаря уважності, охайності, передбачливості, бо хто дбає восени, тому легше навесні. І хоч може здатися, що обприскування справа складна, насправді все просто, якщо розуміти принцип і не поспішати.
Саме про це й піде далі мова, як приготувати суміш правильно, щоб вона працювала на користь, а не на шкоду. Щоб бордоська суміш принесла користь, її треба приготувати правильно. Це не просто змішати два інгредієнти у відрі. Тут важлива кожна дрібниця – вода, посуд, послідовність, навіть температура. Старі господарі казали: бордоську не любить метушні, роби спокійно й уважно. І справді, якщо зробити її аби як, можна або спалити листя, або зовсім не отримати захисного ефекту. Тому варто знати точний порядок дій і розуміти, чому саме так треба робити. Основою суміші є мідний купорос і гашене вапно, або, як у народі кажуть, вапняне молоко. Саме ці дві речовини при з'єднанні дають ту саму голубувату рідину, що осідає на гілках тонким шаром і створює захисну плівку. Спочатку готують два окремі розчини: один із купоросу, другий із вапна. Для стандартного 1% розчину, який найчастіше використовують для осіннього оприскування, беруть приблизно 100 грамів мідного купоросу і 100-120 грамів свіжогашеного вапна на 10 літрів води. Якщо ж дерева старі або сильно уражені грибком, можна зробити 2% розчин, подвоївши кількість речовин, але ніколи не перевищуючи норму, щоб не пошкодити кору. Розчин мідного купоросу готують у пластиковому або скляному відрі. Металевий посуд не підходить, бо мідь вступає в реакцію з металом і втрачає силу. Кристали купоросу розчиняють у невеликій кількості гарячої води, помішуючи дерев'яною палицею, а потім доливають холодну воду до потрібного об'єму. Вапно гасять окремо, беруть грудку негашеного вапна, заливають її водою, поки не припиниться шипіння, а потім додають ще воду, щоб вийшло рівномірне молоко білого кольору. Дуже важливо, щоб вапно було свіже, бо старе втрачає свою активність, і тоді суміш буде непридатною. Вона просто не зв'яже мідь і може спалити дерево. Коли обидва розчини готові, їх треба обережно змішати. І тут головне правило – завжди вливати розчин купоросу у вапняне молоко, а не навпаки. Якщо зробити навпаки, утвориться нерозчинний осад, і рідина втратить свою ефективність. Це правило пам'ятають усі досвідчені садівники ще з часів, коли суміш робили в діжках біля колодязя. Важливо, щоб під час змішування постійно помішували рідину, щоб складники рівномірно з'єдналися.
Якщо все зроблено правильно, суміш матиме ніжно-блакитний колір і легкий металевий відтінок. Щоб перевірити якість, у народі користуються простою порадою: занурюють у суміш залізний предмет, наприклад, цвях. Якщо він швидко покривається червоним нальотом, значить, у розчині забагато купоросу і треба додати трохи вапняного молока. Якщо ж реакції немає, суміш приготована правильно. Готову бордоську суміш треба використати відразу, бажано протягом 5-6 годин. Зберігати її довго не можна, бо вона втрачає властивості і розшаровується. Тому краще готувати рівно стільки, скільки потрібно для обробки. Якщо господар має невеликий сад, вистачить одного відра, для великого господарства – два чи три. Але кожну партію робити окремо. Не можна доливати старий розчин до нового, від цього він мутніє і стає непридатним. Перед обприскуванням треба підготувати дерева, прибрати опале листя, обчистити стару кору, зібрати підгнилі плоди, щоб суміш добре лягла на чисту поверхню. Обприскують у суху, безвітряну погоду, бажано вдень, коли немає роси, але ще не настали вечірні тумани. Температура повітря має бути не нижча за плюс 5 градусів, тоді рідина не замерзає і рівномірно розподіляється по гілках. Обприскування роблять від верхівки до низу, щоб кожна гілочка, кожна тріщина кори отримала свою порцію захисту. Для цього зручно користуватись ручним або помповим оприскувачем. А якщо його немає, можна і звичайним віником чи мітелкою, як це робили наші діди. Після роботи потрібно ретельно помити інструменти, руки й одяг, бо мідний купорос має властивість залишати плями. Не варто нехтувати й безпекою. Хоч бордоська суміш і не надто шкідлива, але при тривалому контакті може подразнювати шкіру чи очі, тому завжди краще вдягнути рукавички й окуляри, особливо якщо обприскування проводиться на вітрі. Дехто ще використовує марливу пов'язку, аби не вдихати дрібний туман від обприскувача. Це проста, але корисна порада. Є ще кілька важливих дрібниць, які часто забувають. По-перше, ніколи не змішуйте бордоську суміш із іншими препаратами, навіть якщо вони схожі за дією. Вона має свій власний механізм, і сторонні речовини можуть зруйнувати баланс. По-друге, не варто проводити обробку перед дощем, навіть легка злива змиє весь шар, і праця буде марною. По-третє, не треба робити оприскування пізно ввечері або при заморозках, тоді кора може потріскатись. Найкращий час – середина осені, коли листя вже майже опало, але земля ще не промерзла.
Дехто намагається зробити бордоську рідину на око, думаючи, що більше купоросу значить краще. Це велика помилка. Надлишок міді не тільки не підсилює ефект, а й може нашкодити. Листя темніє, кора тріскає, а коріння отримує отруйні речовини через ґрунт. Тому завжди треба дотримуватись пропорцій. Мудрі господарі казали: у бордоській головне не сила, а рівновага. І ці слова – найкраща порада для кожного, хто готує розчин самостійно. Якщо все зробити за правилами, бордоська суміш стане справжнім порятунком для саду. Вона створює на корі тонку захисну плівку, яка не дає грибкам зачепитись. Ця плівка тримається кілька тижнів, поступово змивається дощами, не шкодячи ні ґрунту, ні людині. І хоча зараз є чимало фабричних засобів, селяни довіряють саме бордоській, бо знають, вона перевірена роками, проста, дешева й ефективна. А головне, її можна зробити власноруч, не витрачаючи багато грошей, лише маючи мідний купорос, вапно й трохи терпіння. У кожному селі є господар, про якого кажуть: у нього сад як картинка. І коли запитати, у чому його секрет, відповідь проста: бордоська суміш восени. Ще наші діди знали, якщо восени дерева обробити, то весною вони цвістимуть здорово, без хвороб. Колись не було магазинних препаратів, і все робили своїми руками. У діжці біля колодязя розводили мідний купорос, гасили вапно, а тоді зранку, поки сонце не припече, обприскували сад. Так і яблуні, і груші, і навіть виноград стояли чисті, без плям і гнилі. Старі господині казали, що від бордоської рідини навіть повітря навколо саду стає свіжішим. І, може, в цьому є частка правди, бо після обробки грибковий запах із землі справді зникає. Багато хто з селян пам'ятає, як ще їхні батьки ходили з обприскувачем «Жук» або старою мітелкою, змоченою у відрі з блакитною рідиною. Обприскували не лише дерева, а й землю під ними, щоб знищити личинки, спори, рештки інфекцій, які залишились у траві чи в опалому листі. У деяких хатах і зараз зберігаються старі дерев'яні відра з написом «Бордоська». Цей засіб був настільки звичним, що восени без нього не обходилося жодне господарство. Навіть ті, хто не мав великого саду, обробляли бодай одну грушу або кілька кущів смородини для спокою душі, як казали старі люди. Колись, до появи фабричних фунгіцидів, бордоська суміш була головною зброєю проти парші та мілдью. На виноградниках її використовували обов'язково, без неї ягід не дочекатися.
Виноградарі знали: як тільки листя почорніє від плям, чекай біди, урожай пропаде. Тому восени, після збору грон, відразу готували розчин і обробляли кущі, щоб узиму вони пішли чисті. Стара традиція казала: хто виноград бордоською не вмиє, тому весною плакати доведеться. І хоч зараз є сучасні препарати, досвідчені виноградарі все одно тримаються старого методу, бо він не шкодить лозі, не змінює смак ягід і знищує більшість грибкових спор. Є багато народних хитрощів, пов'язаних із бордоською сумішшю. Наприклад, у деяких селах до вапняного розчину додавали трохи молока або сироватки. Казали, що тоді рідина краще тримається на корі. Інші розчиняли купорос не в звичайній воді, а у дощовій, м'якій, щоб не було зайвої реакції з мінералами. Ще хтось радив обробляти дерева не лише ззовні, а й усередині крони, щоб не залишалося сліпих плям, де грибок може сховатися. Усе це перевірено роками, і кожна порада народилася з практики, а не з книжки. Одного разу старий господар із Черкащини розповів, що вже понад 30 років восени обробляє свій сад бордоською рідиною. Каже, що яблуні в нього не знали парші вже років 20. Робить усе просто. У вересні або на початку жовтня, коли листя починає жовтіти, готує 1% суміш і оприскує все від яблунь до кущів агрусу. Потім ще раз проходить по штамбах, особливо по тріщинах і старих ділянках кори. За його словами, навіть у ті роки, коли в сусідів хвороби косили сад, його дерева стояли чисті. Такі історії не поодинокі, і вони найкраще доводять, що бордоська суміш не просто хімія, а перевірена часом допомога землеробу. У минулому селяни часто робили й свої варіанти суміші. Наприклад, коли не було вапна, використовували деревну золу, хоча це давало слабший ефект. Дехто додавав трохи солі, щоб рідина краще приставала до кори. Хоч ці методи зараз здаються примітивними, вони показують, як люди намагалися пристосуватися до обставин і зробити з доступного матеріалу корисну справу. А головне, вони розуміли, що природа сама підказує, як захищатися. Мідь є у ґрунті, у воді, у рослинах, тож вона не чужа природі. І, мабуть, саме тому бордоська суміш залишається прийнятною навіть для тих, хто дбає про екологічність господарства.
Сучасні господарі теж мають свої методи. Тепер можна купити готовий набір із точними дозами, де все зважено й упаковано окремо. Проте справжні селяни кажуть, що власноруч зроблена суміш краща. Вона свіжа, надійна, і господар сам знає, що в ній нема зайвого. Хтось навіть ставить спеціальні пластикові баки з краниками для зручного змішування, щоб не пролити і не перевищити дозу. У великих господарствах для цього є техніка, але в дрібних садках усе робиться вручну і з любов'ю, так само, як колись. Восени бордоську суміш часто використовують не лише для саду, а й на городі. Наприклад, після збору картоплі дехто оприскує грядки, щоб знезаразити ґрунт від фітофторозу. Інші обробляють томатні кущі перед знищенням, щоб спори не поширювались на наступний рік. Є й така порада: перед зберіганням врожаю обробити стіни льоху слабким розчином бордоської рідини, щоб не заводилася пліснява. І справді це допомагає. Мідь знищує грибки, а вапно нейтралізує вологу. Так бордоська суміш стає універсальним помічником не лише в саду, а й у всьому господарстві. Якщо порівняти старі й сучасні підходи, то можна сказати, що принцип залишився той самий, тільки змінилися знаряддя. Колись люди змішували вручну, зараз міксером або насосом. Колись користувалися мітлою, тепер обприскувачем із форсункою. Але суть одна: бордоська суміш працює. І хоч хтось каже, що є ефективніші засоби, проте жоден не витіснив її повністю. Бо це не просто засіб, а ціла традиція, символ дбайливості та поваги до землі. Коли восени в селі пахне міддю і свіжим вапном, значить, господар готує свій сад до спокійного зимового сну. І цей запах як знак мудрості, яку не замінять жодні сучасні препарати. Коли підсумовуєш усі поради про бордоську суміш, то розумієш, головне тут не стільки сама рідина, скільки підхід господаря до справи, бо будь-який засіб працює лише тоді, коли людина знає, що робить і для чого. Осіння обробка бордоською сумішшю – це не примха, а частина мудрого річного циклу догляду за садом. Вона завершує сезон, готує дерева до зими, очищає їх від залишків хвороб і шкідників. Це ніби останній дотик господаря перед зимовим спокоєм, коли все живе вкривається снігом і чекає нового пробудження.
І якщо цей дотик зроблено правильно, весна прийде без зайвих турбот. Найперше, що треба пам'ятати, бордоська суміш ефективна лише тоді, коли нею користуються своєчасно. Не можна чекати, поки на деревах з'являться видимі хвороби. Обприскування восени роблять профілактично до появи морозів і після опадання більшості листя. Це важливо, бо саме тоді гриби й бактерії шукають місце для зимівлі. Якщо запізнитись навіть на кілька тижнів, то спори вже влаштуються під корою, і весною обробка не дасть такого ефекту. Тому мудрий господар завжди має правило: коли листя опало, а мороз ще не взяв, час для бордоської. Друга порада – не переборщити з концентрацією. У народі кажуть, мідь не пробачає поспіху. Це правда. Надто міцний розчин може пошкодити кору й бруньки, особливо у молодих дерев. Тому для осені досить 1%, цього вистачить, щоб убити грибок, але не нашкодити дереву. Якщо суміш зроблена правильно, вона лягає рівномірно, не залишаючи білих плям чи опіків. Обприскування проводять дощечкою або м'яким струменем, не надто близько до гілок. Важливо змочити кору повністю, але не так, щоб рідина стікала струмками, бо тоді користі менше. Ще одне правило – дотримання чистоти. Не варто лити суміш на брудне дерево, на якому лишилось листя чи павутина. Треба спочатку обмести штамби, прибрати опалі плоди, вирізати сухі гілки і тільки тоді братися за оприскування. Так рідина краще прилягає, а мідь не витрачається даремно. У старі часи господарі навіть білили штамби після обробки, щоб зберегти ефект довше. Хтось додавав трохи вапна у розчин для ґрунту під деревом. Це допомагало знезаразити землю і коріння. Усе це дрібниці, але саме з них складається справжній догляд. Бордоська суміш не любить поспіху й недбалості, тому краще зробити менше, але якісно. Якщо в господарстві багато дерев, обробку можна провести у два етапи. Спочатку сад, потім ягідники. Не треба гнатися за кількістю. Головне, щоб кожне дерево отримало свою частку уваги. Господар, який поспіхом оббризкає з десяток дерев і піде, зробить менше користі, ніж той, хто спокійно, уважно обробить 3 чи 4. Земля любить турботу, і це відчувається навіть у таких, здавалось би, дрібних речах. Щоб уникнути помилок, треба завжди пам'ятати кілька простих речей. Не можна проводити обробку при вітрі або коли очікується дощ. Не можна змішувати бордоську суміш із добривами чи іншими засобами. Не варто залишати розчин на потім. Він втрачає силу. І головне, не забувати про себе.
Обробляючи дерева, господар має дбати про власне здоров'я. Рукавички, окуляри, маска – це не примха, а необхідність. Бо навіть найкорисніша рідина може стати шкідливою, якщо нею нехтувати необережно. Є ще одна важлива порада – не забувати про землю. Після обприскування корисно перекопати ґрунт під деревами або хоча б злегка розпушити. Це допоможе змішати залишки розчину з верхнім шаром землі, що додатково знезаразить її. Дехто навіть додає трохи деревної золи або компосту, щоб мідь не накопичувалась надто довго. Такі дрібниці допомагають тримати рівновагу між користю і безпекою, бо головна мета не просто знищити грибок, а зберегти сад здоровим і живим. Коли робота зроблена, сад виглядає по-особливому. Гілки блищать під сонцем, кора має ніжний блакитний відтінок, а в повітрі стоїть легкий запах вапна й свіжості. Це знак, що господар подбав про свої дерева. Весною, коли все зазеленіє, результат видно відразу. Листя чисте, плоди здорові, немає плям чи гнилі. І тоді кожен, хто працював восени, відчуває справжнє задоволення, бо бачить плоди своєї уважності. У цьому й полягає головна мудрість – робити все вчасно й із душею. Тож бордоська суміш – це не просто засіб із мідного купоросу та вапна. Це частина сільського господарського досвіду, перевіреного поколіннями. Вона навчає дисципліни, акуратності, відповідальності перед землею. Хто хоч раз правильно зробив осіннє оприскування, той зрозуміє, чому цю рідину називають вірним сторожем саду. І навіть у наш час, коли з'явились нові технології, бордоська суміш залишається прикладом того, як простота може бути ефективною. Наостанок варто сказати, дбайливий господар ніколи не покладається лише на один засіб. Він поєднує догляд, обрізку, прибирання, підживлення. Але бордоська суміш – це фундамент усієї профілактики. Якщо її використати розумно, то сад буде здоровим, а врожай – щедрим. І тоді, коли восени повітря